Добрий день! Ви на каналі Пушинка Валюшка, і сьогодні я розповім вам про породу собаки далматинець. Далматинець або далматин – це одна з найяскравіших і найвідоміших порід собак. Він досить великий, сильний і витривалий пес, здатний подолати великі відстані. Далматини елегантні і охайні собаки. На відміну від багатьох інших порід, від далматинів немає специфічного запаху смердючої собаки. Хоча якщо собаку покупати, то навряд чи вона буде смердіти. Їхній зріст. У хлопчиків зріст 56-61 см. Дівчинки 54-59 см. Вага у хлопчиків 27-32 кг, у дівчаток 24-29 кг. Далматини люблять погуляти. Це дуже активні собаки. Вони потребують великих навантажень, довгих прогулянок на свіжому повітрі. Тому, якщо ви не любите тривалих прогулянок пішки на великій відстані, вам краще завести собаку іншої породи. До речі, це, звісно, не про собаку, але цікавий факт, що далматинці – це не тільки собаки, а й кури. Існують лише два види забарвлення далматинця. Це коричневі або чорні мітки на білому тлі. Від кольору плям у далматина залежить колір їх очей і носа. Якщо плями чорні, то ніс і очі будуть такими ж. А якщо навпаки, то будуть світліші. Цікавий факт. Цуценята далматинців народжуються білими, а плями набувають з часом. Ось так. Звісно ж, це не все. Про цю собаку можна розмовляти довго. Тому, якщо ви щось знаєте, пишіть. Дякую за увагу. Не забувайте про вподобайку та підписку. До зустрічі!